Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила відзняти відеоогляд ось такої електричної газонокосарки GARTNER. Це електрична садова машина несамохідного типу, оснащена надійним асинхронним двигуном потужністю тисяча двісті ват. Вона маневрена і проста у використанні. Має три положення висоти зрізу – двадцять п'ять, сорок та п'ятдесят п'ять міліметрів. Об'єм травозбірника тридцять п'ять літрів. Попри низьку вартість, вона якісна та практична у використанні. Виробник виготовив травозбірник з двох однакових частин. Тож, коли в процесі експлуатації пластмасові завіси, на які кріпиться травозбірник до газонокосарки, відламаються, ви зможете і надалі користуватися нею. Придбала її не для покосу газону, а трави на подвір'ї та в саду. З покосом сухої трави висотою приблизно двадцять сантиметрів косарка справляється на відмінно. Результат роботи ви можете оцінити самі. Вживу, звичайно, все виглядає набагато ефектніше, ніж у відео. Дуже зручно, що не потрібно згрібати скошену траву. З двостороннім травозбірником у газонокосарки, як на мене, лише одні плюси. Тому сама з задоволенням нею користуюсь і вам рекомендую. Якщо у вас виникли додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. А щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь на мій YouTube канал.